Точку е, стосовно релігійного протистояння.
Скільки обмежувати можна?
Ну, меж... міліція має право в межах своїх повноважень вживати превентивні дії в обмеженні доступу до території.
А хто буде рішення суда виконувати?
На це найде- надає їм право закон про поліцію і приймається вказане рішення безпосередньо керівником поліції.
А рішення суда хто виконає тоді? До кого звернутися?
Рішення суда.
Рішення суда хто виконає?
А рішення суду хто виконає?
Рішення суда є,
Ми не за...
Відкривайте нам церкву.
ніхто не заперечує е,
храм віддати. Виконайте
У нас немає
законності,
рішення суда.
законів в Україні, так?
набравши е, законної сили судового рішення.
Вони так і будуть вам
Скільки можна тримати вже людей?
Тому що
відзабирати наші храми.
Скільки можна людей тримати?
мали
Віддайте храм.
Вони так само будуть себе вести.
Ще одложим, ще одложим, та скільки можна?
Хай будують собі другу.
Правове.
Ну так ви ж влада, ви прийшли до власті, щоб захищати народ, а ви його не
Мав
Ви закон повинні
захищаєте.
Давайте нам церкви.
захистити.
Я не можу зараз коментувати стосовно цього.
Так ви й не втручаєтесь нічого.
Міліція
Ви не можете, суд не може, ніхто не може, а хто може?
вживає всі дії з метою забезпечення громадського правопорядку.
Так вам не треба до влади приходити тоді.
І ну, ну я би не, не брав.
Чого ви прийшли до влади, якщо ви нічого не вирішуєте?
Міліція обмежує одну і другу сторону, тому що прийнято таке рішення з метою забезпечення правопорядку.
Зверніться до місцевої влади і скажіть, хай суд.